Добрий день, я Михайлик із Харкова. І сьогодні вам розповім авторську казку "Де знайти відповідь". В глухому лісі жила собі дуже стара, але мудра сова. Багато різних звірів мешкали поруч з нею. У кожного з них траплялися якісь випадки, події, халепи, в які вони потрапляли, а самі вирішити були неспроможні. То й ходили за порадою до мудрої сови. Першим прийшов до неї вовк та й каже: "Мені шкода, що я харчуюсь живими істотами, я вбиваю їх. Мені хотілося б їсти траву, як лосі, коріння, як кабані, чи горіхи, як білка". Сова подумала і каже: "Ні, тебе не повинна мучити совість, бо ти знищиш хворих, слабких тварин. Тому ти санітар лісу, а не вбивця". Про розумну та мудру сову дізналася і жаба. Вона була дуже налякана та знесилена, бо болото її домівка пересохла. Що робити далі, де жити, щоб дочекатися дощу, вона не знала. Сова дала їй таку пораду. Біля мене є нора мого кума, який поїхав на весілля. Ти можеш тимчасово пожити в ній, поки не піде дощ, і болото не наповниться водою. Одного разу прибігла білка до сови, пожалілася їй, що в нашому лісі немає горішків, грибів, жолудів в цьому році, бо дуже спекотно. Ти літаєш далеко, може, знаєш, де є їжа для мене? Спитала вона. Сова подумала і відповіла: "Якщо ти не лінуєшся, стрибай в тихий ліс. До нього зовсім недалеко. Там є і горіхи, і гриби. Та пам'ятай, літо рік годує, тож працюй". Незабаром і заєць замислився, чого він такий лякливий, але додумати чому не міг. Пішов до сови він розраду шукати. Сова уважно послухала і сказала: "Ти дуже обережний і лякливий, коли хижак підкрадається. І це природно, бо якщо ти не був таким, то щоразу потрапляв би у пащу хижака". Раптом до сови прийшов велетень лось і питає у неї: "Чи потрібні мені роги? Вони заважають пробиратися в кучані лісу". А сова йому й каже: "Твої роги – це твоя зброя, краса, тому і звуть тебе велетнем". Ось таку школу порад мають звірі в лісі, де живе дуже мудра сова. До побачення! Зустрінемось іншої суботи о дванадцятій нуль нуль.